Російська Федерація обстріляла південь України крилатими ракетами типу «Калібр», протикорабельними ракетами типу «Онікс», а також було зафіксовано пуски ракет Х-22. Одне з влучань прийшлося на Преображенський собор в Одесі.
Во дворі стояв. Люди віти бігли з церкви всі сюди.
Сюди в сховище ви маєте на увазі?
Да, в сховище. Віти з церкви в сховище бігли. І вже жінка поранена з дитиною прибігла. Ногу стеклом прорізали, витягували стекло.
Тоді, коли мені позвонили, точніше написали в чаті, що палає собор, я просто був настільки збентежений, тому що цей собор – це прикраса не тільки міста Одеси, не тільки України, а це прикраса цілого православного світу, це архітектурна пам'ятка. Всі в сльозах, всі просто в таких емоціях, які ніколи не відчували. Скільки праці було покладено кожним священником тут.
В соборі під час російського обстрілу знаходились дві людини. Це наш охранник Анатолій Іванович, він живий, його трошки контузило. І семінаріст Михаїл, який знаходився на мінус третьому етажі, він тут ночував, тому що завтра зранку літургія, він, слава Богу, живий, невредимий. Що касається нашого собору, попало в праву частину, це правий приділ, собор ділиться на три частини. Попало в праву частину в честь святителя Петра і пробило до мінус першого етажа. Там знаходиться рядом Касперська ікона Божої Матері, яка є покровительницею нашого міста.
Шановні громадяни, в місті Одеси оголошено повітряну тривогу. Негайно спуститися у сховище.